У розпеченому літньому повітрі Дейтона Біч виглядав безтурботним курортним оазисом. Місто жило своїм усталеним ритмом. Натовпи туристів стікалися до теплого океану, а довжелезний ряд барів і кафе спалахував вогнями, щойно вечір торкався узбережжя. Усе тут дихало святом, легкістю і свободою. Але під сяйвом цього туристичного раю назрівало щось темне, те, що невдовзі сколихнуло б усе місто і змусило працювати, не покладаючи рук, найдосвідченіших слідчих. Ніхто з містян навіть не припускав, що Дейтона Біч стоїть на межі історії, яку згодом згадуватимуть із холодком у грудях. Крістал Керолеа Гест народилася двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Барнстейблі, штат Массачусетс. Уродженка Нової Англії, вона згодом разом із матір'ю переїхала до Центральної Флориди, де й провела більшу частину свого життя. Зрештою, Крістал оселилася в Дейтона Біч. Рідні описували її як теплу, чуйну і надзвичайно віддану сім'ї людину, настільки віддану, що інколи вона ставила потреби інших вище за власні. На початку двохтисячних у житті Крістал розпочався новий розділ. Вона вийшла заміж, закладаючи фундамент подіям, які згодом суттєво вплинуть на її долю. У червні дві тисячі п'ятого року в сім'ї Пайфер народився син Домінік, світлий, довгоочікуваний момент у житті молодого подружжя. Але вже першого жовтня їхнє щастя було різко перерване. Того дня сталася трагедія. Поки немовля відпочивало у своєму кріслі гойдалці, на нього впав елемент меблів, спричинивши тяжкі травми. Хлопчик отримав перелом верхньої щелепи та піднебіння, а також пошкодження середньої частини обличчя. Домініка терміново транспортували до дитячої лікарні, де провели невідкладну операцію і розпочали тривалий процес лікування. Поки травми загоювалися, малюк отримував харчування через зонд, аж доки лікарі не змогли безпечно видалити трахеостому. Лише після інтенсивних шістнадцяти днів у лікарні хлопчика нарешті виписали. Упродовж наступних років син Крістал потребував подальшого медичного догляду, і вона цілком присвятила себе його одужанню, зробивши це своїм абсолютним пріоритетом. Хоч Домініку й знадобилася додаткова операція, Крістал не втрачала внутрішньої стійкості. Вона добре розуміла, що могла втратити його того жахливого дня, тому дорожила кожною миттю, проведеною поруч із сином.
Професійно Крістал теж трималася впевнено. Протягом десяти років вона працювала офіс-менеджеркою в компанії з евакуації автомобілів у Голлі Гіл. Та на відміну від стабільності в роботі, її особисте життя було значно складнішим. У дві тисячі дев'ятому році перший шлюб завершився розлученням. Згодом вона вийшла заміж вдруге, але й цей союз досить швидко почав руйнуватися. У грудні дві тисячі дванадцятого року Крістал ініціювала розірвання другого шлюбу, а в березні дві тисячі тринадцятого року процедура була остаточно завершена. На жаль, проблеми з другим чоловіком не зникли й після розлучення. Всього через шістнадцять місяців Крістал звернулася по захисний ордер проти нього, показник того, що проблеми і загрози продовжували переслідувати її. Після краху двох шлюбів Крістал стала більш виваженою і обережною у стосунках. Та її ставлення до побачень змінилося, коли вона зустріла Томаса Прінса, сорокадворічного підприємця з Хобокена, штат Нью-Джерсі, власника ландшафтної компанії. Між ними була суттєва різниця у віці – чотирнадцять років. Але родина Крістал тепло прийняла Томаса, сподіваючись, що він стане саме тим стабільним, зрілим партнером, якого вона так довго шукала. Стосунки розвивалися стрімко, і згідно з судовими документами Крістал переїхала до будинку Томаса в Дейтона Біч. Проте вже через сім місяців після початку їхнього роману почали проявлятися тривожні ознаки. Поліцейські протоколи та свідчення сусідів описували їхній союз як насичений конфліктами, часті гучні сварки і регулярні виклики поліції. За даними управління поліції Дейтона Біч, правоохоронці приїжджали до їхнього дому щонайменше дванадцять разів через повідомлення про домашнє насильство. Один із таких випадків стався двадцять першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тієї ночі поліція прибула до будинку Крістал і Томаса після повідомлення про черговий конфлікт. Згідно з протоколом про арешт, Томас повідомив офіцерам, що сварка розпочалася після того, як Крістал пізно повернулася додому. За його словами, він висловив їй своє занепокоєння. У відповідь Крістал нібито схопила тарілку з мийки і кинула в нього, влучивши в голову. Після цього Томас пішов із дому, щоб викликати дев'ять один один. Поки він телефонував, до будинку приїхали брат і батько Крістал, які, за словами Томаса, поводилися агресивно. Проте, коли офіцери попросили Томаса впізнати їх, він заявив, що не пам'ятає їхніх імен. Попри все, він відмовився висувати звинувачення та писати заяву, стверджуючи, що не має травм і не потребує медичної допомоги. У результаті було заарештовано саме Крістал, їй висунули звинувачення в нападі, але згодом прокурори закрили справу через відмову свідків співпрацювати.
Для Крістал цей інцидент став першим випадком, коли її пов'язали з насильницькою поведінкою. Натомість минуле Томаса містило суттєву кримінальну історію. Щонайменше вісім арештів за різними звинуваченнями, включно з домашнім насильством і жорстоким поводженням із дітьми, починаючи з дві тисячі шостого року. Чи знала Крістал про його попередні судимості, залишалося невідомим. Попри вибухову динаміку їхніх стосунків, Крістал приховувала від близьких постійні прояви насильства з боку Томаса, намагаючись підтримувати видимість гарних стосунків і не тривожити родину. Зробивши спробу почати з чистого аркуша, вона разом із Томасом планувала провести спокійний вечір вдвох. Увечері одинадцятого серпня вони вирішили повечеряти в місцевому ресторані «Ріверсайд», сподіваючись залишити позаду свій бурхливий досвід і розпочати все заново. Пара запланувала вечерю на березі річки та неквапливу прогулянку човном по річці Галіфакс у Порт-Ориндж. Вони хотіли поїсти, а потім провести кілька годин на воді. Однак вечір пішов не за планом уже з перших хвилин. У ресторані через надто інтенсивні публічні прояви взаємної прихильності пару попросили покинути заклад. Після цього Крістал разом із Томасом вирушила до причалу, аби сісти на його човен і продовжити вечір. Та цього разу увагу привернули не лише їхні обійми. Відвідувачі ресторану відчули щось недобре, особливо з огляду на стан Крістал. Один із гостей, дедалі більше стурбований за її безпеку, вирішив діяти і почав знімати події на свій телефон, фіксуючи ключові моменти взаємодії між нею та Томасом. Коли пара відпливла у темряву, очевидців на причалі огорнуло відчуття тривоги. Їхні побоювання справдилися трохи після опівночі, коли Томас зателефонував дев'ять один один. За його місцезнаходженням негайно вирушили поліцейські та рятувальники. Вони допомогли Томасу піднятися на берег, але Крістал у човні не виявили. За кілька годин, приблизно о сьомій ранку, рибалка у Порт-Ориндж натрапив на моторошну картину. Усвідомивши, що щойно побачив тіло, він негайно зателефонував дев'ять один один. На місце прибули детективи поліцейського департаменту Порт-Ориндж, які почали встановлювати, чи належить знайдене тіло Крістал Пайфер. Розтин призначили на наступний ранок, і поліція не надала жодних додаткових подробиць. Приблизно через годину після дзвінка рибалки Томас зв'язався з матір'ю Крістал та повідомив їй, що її донька зникла. Жінка відзначила, що його голос був рівним і повністю позбавленим емоцій. Мати Крістал негайно зібрала родину і звернулася до поліції. Наступного дня правоохоронці отримали підтвердження від офісу судмедексперта. Знайдене тіло належало Крістал Пайфер. На тілі Крістал експерти зафіксували понад тридцять різних ушкоджень. Жодних слідів потрапляння води в легені чи інших ознак утоплення не виявили. Натомість на шиї чітко проступали характерні для удавки сліди.
Судово-медична експертиза дійшла однозначного висновку. Смерть настала внаслідок асфіксії від стискання шиї стороннім предметом. Тип смерті – убивство. З цією інформацією детективи негайно викликали до відділку Томаса Прінса, останню людину, яка бачила Крістал живою. Прибувши до поліції, він погодився давати свідчення без адвоката. Томас розповів, що під час вечірньої прогулянки на човні між ними спалахнула сварка. За його словами, розлючена Крістал забрала ключі від човна та нібито добровільно стрибнула у воду, маючи намір доплисти до берега або пересісти на інший човен. Він підтвердив, що саме він зателефонував дев'ять один один і повідомив, що його дівчина стрибнула з човна і може тонути, наголошуючи на тому, що вона погано плавала. Принц категорично заперечував, що бив Крістал. Попри його пояснення, детективи відпустили Томаса лише тимчасово, доки продовжували зміцнювати доказову базу. Ретельно відтворюючи хронологію подій, слідчі опитали очевидців і персонал ресторану, які бачили, як близько двадцятої нуль нуль в день трагедії пара голосно сварилася. Під час розслідування з'явився ключовий свідок – рибалка, який почув суперечку Томаса та Крістал близько двадцять другої сорок п'ять і одразу зателефонував до служби порятунку. Злякавшись агресії Томаса Прінса, Крістал у паніці кинулася у темну воду, одягнена лише у джинсові шорти та топ від бікіні. Вона побачила неподалік пришвартований вітрильник і допливла до нього. Власник судна Джеймс Вагнер, який жив на борту разом із донькою з розумовою відсталістю, вже готувався до сну, коли почув її крики. Він побачив, як Крістал залазить у шлюпку, прив'язану до його човна, побита та в сльозах. Неправильно розчувши її, Джеймс вирішив, що на неї полює банда чоловіків, і саме це повідомив оператору дев'ять один один. Він запропонував доправити її до берега, але, почувши про те, що на борту перебуває його донька, Крістал у відповідь прошепотіла: «Якщо ти мені допоможеш, він тебе вб'є». Після цих слів вона знову стрибнула у воду. Стурбований Джеймс повідомив оператору, що жінка попливла геть. Він чув, як у темряві знову спалахнула її суперечка з Томасом. Попри те, що Крістал повернулася на човен Томаса Прінса, конфлікт лише загострився. Сварка перетворилася на напад, у ході якого Прінс задушив Крістал топом від її ж бікіні. Після цього він скинув тіло у річку Галіфакс. двадцять сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Принца заарештували та взяли під варту без можливості внесення застави. Йому офіційно висунули обвинувачення у вбивстві першого ступеня. Уже наступного дня він уперше постав перед судом.
У червні дві тисячі шістнадцятого року, після шести годин нарад, присяжні винесли вердикт. Томаса Прінса визнано винним у навмисному вбивстві першого ступеня своєї партнерки Крістал Пайфер. Тяжкість цього вироку виявилася для Прінса непосильною. Він знепритомнів просто в залі суду, приголомшений результатом. Його негайно доправили до медичного кабінету в будівлі суду, і судді довелося перенести оголошення покарання. Зрештою, Томаса Прінса засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Він наполягав, що його реакція на вирок була зумовлена його невинністю. «Мене засудили за злочин, якого я не скоював», – заявив Принц. «Я не робив того, у чому мене звинувачують. Мені шкода, що її родині доводиться це переживати». Для родини Крістал вирок Томасу Принцу не повернув її, але приніс бодай частку полегшення. Усвідомлення, що правда встановлена, а вбивця не уникнув відповідальності. Її смерть стала холодним нагадуванням про те, що домашнє насильство не особиста справа, а небезпечна реальність, яка щороку забирає тисячі життів. Ця трагедія ще раз довела, наскільки важливо помічати перші тривожні сигнали, підтримувати тих, хто боїться говорити, і довіряти власним інстинктам, що тихо попереджають, щось іде не так. Мої найкращі глядачі, дякую вам за перегляд. Якщо вам подобається те, що я роблю, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал. Міцно обіймаю.